Ось у нас такий гарний кущ хризантеми великоквіткової, яку зазвичай ми вирощуємо в горщиках, але декілька кущів у нас росте в відкритому ґрунті. І я хочу вам показати, як за ним потрібно доглядати, щоб він був такий самий, як продають на базарі. По-перше, це вже в нас було зроблено, знизу вириваємо всі стебла, оставляємо тільки три стебла, ось так як тут. Пізніше чекаємо десь з місяць, тому що він іде тільки вгору і бокових пагонів далі не дає. Ось зараз вже майже кінець липня, і ми вириваємо в нього перші бокові пагони, які він тільки почав давати. Нагадую, нам потрібно залишити тільки ось ці е, три великі пагони, е, щоб сформувалася велика квітка. А зараз він вгорі ви, викидає нові пагонці, які ми теж обриваємо, бо якщо ми їх не пообриваємо, на них буде закладатися теж брунька, і пізніше з цієї бруньки буде додаткова квітка. А якщо в нас буде багато квіток, то сам кущ буде не дуже гарний і квіти будуть маленькими. Тож нам потрібно ось так всі пагони, які цей кущ виганяє з наших основних пагонів, поприбирати. І так іноді потрібно за цим слідкувати, раз там в два-три тижні заглядати на цей кущ і все, що лишнє, видаляти. Потім у нас розквітнуть наші хризантеми, і на них буде три великих шикарних квітки. Нагадую, що в відкритому ґрунті ці хризантеми квітують дуже пізно. На базарі їх продають раніше, тому що їх притіняють і роблять короткий світовий день, і вони починають викидати бутони і квітувати раніше. У відкритому ґрунті вони починають квітувати десь у листопаді. Нехай і пізно, але дуже гарно. Тож, якщо ви хочете з цих чудових хризантем отримати такі гарні квіти, то повинні робити так, як я вам рекомендую.